Доброго дня, я Vasyl Pavuk, представляю вам нашу міні-галерею, яка є в нас вдома в коридорі. Сьогодні початок зими, дві тисячі дванадцятий рік. Можливо, якщо ви будете дивитися це відео через рік чи два, чи більше часу, цієї галереї вже тут не буде, або буде вона в іншому вигляді. Ну, поки що вам показую загальне представлення, як в цьому коридорчику нашому розташовані малюнки. Ну, там, бачите, за вікном зима. Проти світла вона не хоче добре брати, але я вам ще покажу окремо кожен малюнок. Зупинимося біля кожного малюнку. На іншій стіні зараз вам розкажу, що тут зображено, що тут знаходиться. Почепив старе радіо, радіо, на якому тут бачите матерія, також як своєрідний пейзаж. Чимось воно мені цікаве. Хоча радіо, мабуть, на років двадцять старше за мене. Радіоприймач. Це намальовано в дев'яносто восьмому році, називається «Чим не здибанка двох». Тут Даня так підписав. Це двоє носілки, які були поставлені з партії до сливи. Ну, щось є таке, як нагадує, ніби йшли-йшли, зустрілися. Ти собі говорять, ніби у них є руки і ноги. Звичайно, що цих носілок вже немає. Ця сливка ще є. Це дитячий велосипед, малюнок дитячого велосипеда, яким е, гралися діти. Намальований, зараз подивимося ближче, кому тут році. В дев'яносто восьмому році. Велосипеда вже немає, але згадка про нього є. Сподобалося мені кольори, поєднання таких кольорів, яке я вирішив зберегти на пам'ять.
Це мальовано в дев'яносто другому році. Називається «Живопис опору». Хтось щось, якась істота. Ну, можливо, це людина. Рука людська. Там тільки очі, чи зрачки очей зобразив, яка кидає з миски фарбу ложкою на зображення картини, але ніби з там того боку. Тут на фарбі видно, я понаклеював на тоді ще на мокру фарбу, воно так і є, розбите скло і цвяшки. Тут є картина акварельна, це є підсніжники, мальована також в середині дев'яностих років. Далі у нас є такий натюрморт, натюрморт із одного підвазонника. дев'яносто восьмий рік. Так, далі. Тут представлено двадцять дев'ять малюнків у цій галереї. Бачите зиму, яку я почав малювати у дві тисячі десятому році, завершив у дві тисячі дванадцятому році. Це є пеньок, з якого проростають, чи поставлений пеньок, старий пеньок, пензлики. Там щось нагадує зелене весну. Чи літо, яке, які були або будуть. А тут на гілочці в снігу, яка відросла колись від пенька, сидять, сидять пташки, горобчики і синички. Вони зерно клюють. Або клювали і чекають, дивляться, хто це такий їх малює. Тут малював колись давно своїх дітей, Віталіка і Андрійка, в дев'яносто восьмому році. Тут є, в дев'яносто першому році малював наше подвір'я, яке колись так виглядало. Були ось такі. Баба Ганя вішала баняки різні на старі штахети. Там далі видно купу піску, кайстра, які розчиняли різні розчини для будови. А тут є Етюд в малій кімнаті, в моєму кабінеті, як я колись називав, тепер це Андрійкова кімната, яка є ось тут, за дверима. Намальовано в дев'яносто третьому році, народився син Андрій. Тут така побутова ситуація. Ванна стоїть, тут видно спереду колиска, тут сидить дружина. Так, далі. Це є малюнок подвір'я, зима, подвір'я, яке є ось там за вікном. Хата проглядається, малював. У мене була виставка в Тернополі із малюнків, які зображували тільки один сюжет. Тут бачите це саме, тільки вже іншу пору року. Зима, але тут більше жовтого, ближче до осені. Малював це в дев'яносто шостому чи восьмому році. Треба краще придивитися, там написано на малюнку. Тут малюнок дружини Люби і сина Андрійка. Намальовано в дев'яносто четвертому році. Нижче зображення подвір'я, це сама стара хата. Е, і ззаду намальовано в дев'яносто першому році, ззаду є нова хата, з вікна якої, чи з коридору якого я зараз знімаю. Показую ось тут з вікна цього там коридорчику, якраз є ця тут вхідні двері, а там в коридорчику є ця виставка, де ми зараз з вами знаходимося. Так, далі. Тут ви бачите картину, яку намалював у дев'яносто першому році, називається «Я йду по вранішній Русі, шукаючи істину». Оце я такий квадратний, тут мої сліди такі. Таке символічне, абстрактне зображення мене у світі, пошуку себе у світі. Тут акварель, зображено квіти, акварель за склом. Намальовано, мабуть, в дев'яносто шостому або дев'яносто восьмому році. Тут малюнок Віталіка, сина Віталіка.
Йому було два роки. Мальовано в дев'яносто восьмому році. Як бачите, ззаду на протилежній стіні відбувається зображення малюнку дочки Марічки, яка народилася якраз в дев'яносто восьмому році, коли був мальований оцей малюнок. Так, наступний малюнок. Мушу підставити собі крісло, щоб бути вище. І ви могли бачити зображення малюнка. Це є малюнок кімнати нашої. Намальовано в дев'яносто шостому — дев'яносто дев'ятому роках. Отак воно колись виглядало. Ну, тепер вже того немає. Є тільки е, образ є, зображення моєї Божої Матері залишилося. Тут я шість років мав, там висіла нижче образи, висіла мої фотографії. Телевізор старий електрон, якому вже двадцять років, який тепер у нас знаходиться в кухні, де дружина варить їсти і часом на нього дивиться. Як не дивно, ще працює. Це зображення подвір'я в таких жвавих абстрактних тонах виконано. дев'яносто дев'ятий рік, мабуть. Тут е, натюрморт, зображення, яке виконано, зараз подивлюся, в дев'яносто шостому році. Пензлики, свічка, яка щойно погасла, можливо, вам видно. І от вогник, якби щойно загасився, і там чуть-чуть диму кудись пішло. Нижче бачимо диптих рукавиць. Коли я його малював на подвір'ї, це був, не пам'ятаю, який рік, мабуть, дев'яносто. Тут просто напис опинився за рамкою. Остання цифра опинилася за рамкою. дев'яносто шостий, можливо. Рік. Коли я малював ці рукавиці, які висіли на плоті, просто воно мені сподобалося, виглядають. Малював з одного і з другого боку, прийшов один чоловік, який спитав мою маму: слухай, наші ми ті рукавиці? От таке вразило. З одного боку нерозуміння художника, який мусить щось малювати обов'язково для того, що йому це має бути треба.
Художник інколи малює тільки тому, що воно красиве, тільки тому, що у тому щось є, навіть в цих рукавицях. Ось такі рукавиці. Нижче ми бачимо, називається твір «Квітоморфози», намальований в дев'яносто дев'ятому році. Верніше, воно було намальовано скоріше, в, тут є напис вісімдесят вісім, в сімдесят восьмому році, в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Ну, це воно зображувало потріскану землю, що воно мені не конче припадало до душі, і в дев'яносто дев'ятому році, через одинадцять років, зверху намалював квіти. І назвав квітоморфози. Правда, підпис ще є, як бачите, від тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Таке перетворення сухого ґрунту в живі квіти. Так, далі йдемо. Далі йдемо, беру крісло. Так, піднімаюсь вище. І тут є малюнок. На стіні е, під стодолою, чи на стіні стодоли висіли такі дроти. Це було в дев'яносто восьмому році. Я їх просто скопіював. Мабуть, також не кожному буде зрозуміло, на що звичайні дроти малювати ще їх вішати в хаті. Але художника може зрозуміти тільки художник або глядач, який має душу художника. Тут є підвазонник, виконаний жваво в дев'яносто восьмому році. Легкий голубе тло, голубий фон. Отак воно виконано, так воно виглядає. Так, переходимо на іншу стіну. Тут зображено квіти. Малював в дев'яносто шостому році. Чорнобривці, калина. Це малював свою дочку Марічку у дві тисячі одинадцятому році. Це пастель, виконано пастеллю, тут олійними фарбами, там олійними фарбами.
Це пастелью виконано. Донечка Марічка. Далі акварельна робота, маки. В якому році виконано, зараз стану ближче і вам скажу. Мушу перейти. Переважно на всіх малюнках я ставлю напис, але тут чомусь напису я дати не поставив. Це якби виняток із правил. А якщо є, то поки що я ну, на швидку руч не знайшов, де це і дата поставлена. Мої ініціали є, але дату поки що я не знайшов. Часом я так ставлю ну, дати, що треба думати і шукати. Інколи підпис грає певну зображену роль на малюнку, як кольорова пляма, а інколи я приховую це. Можливо, тут і є дата, але треба пошукати. Або її немає взагалі. Приблизно середина дев'яностих років. Тут абстрактна картина, вечір. Щось десь там світиться. Увечері, а може вже і вночі. дві тисячі сьомий рік. І тут, в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, малював я себе, мальовано вугіллям, художнім вугіллям по папері. А це є живопис олійними фарбами. Ось така була виставка, презентація. І ще один малюнок. Це їжачки. Мабуть, він і вона, які зустрілися серед ночі. Прикріплений під вікном. А за вікном зима. А мальовано, коли ж воно мальовано? В дев'яносто дев'ятому чи якому там році. Треба шукати. Треба шукати підпис, який тут прихований. Тут видно В П, добре видно. А рік також є. Рік тут є, просто треба приглядатися. Мальовано років п'ять тому приблизно.
Ну а з вами був я, Vasyl Pavuk, який вам представив цю міні-виставку із тридцяти картин. До уваги, щасливо!